Танець – мистецтво самовираження, можливість відчути гармонію між тілом і душею. У танці можна імпровізувати, творити і отримувати задоволення від руху. І, звичайно, це спосіб підтримувати себе у відмінній фізичній формі. Сучасна хореографія дуже різноманітна, від простих до технічно складних рухів. Тому про усі тонкощі танцювального мистецтва нам розповіла хореографиня з Покровська Дар'я Остролуцька.
Мене звати Дар'я Остролуцька, мені двадцять три роки, я займаюся танцями е, сучасного напрямку. Також я вчитель англійської мови і педагог хореографії.
Хореографиня займалася різними видами танцю, проте зупинилась на напрямку Contemporary Dance.
Да, років з п'яти я почала займатися танцями і так по теперішній час і займаюся. Прийшла в танці я взагалі-то завдяки своїй мамі, яка мене <laughs> завжди е, намагалася водити на якісь кружки. Це було дуже-дуже багато різних напрямків танцю. Це і спортивна акробатика, і степ-аеробіка, і східні танці, і сучасні, і класичні, і балет. Ну, але зупинилася все ж таки на сучасному напрямку, там, де я залишилась і продовжила це як е, напрямок свого життя.
Все почалось з мрії. Дар'я завжди мріяла навчати дітей мистецтву хореографії, передавати свої власні знання юному поколінню. Так і сталося. Наша героїня відкрила власну школу танців у Покровську.
Мій стиль танцю – це саме contemporary dance, це танець, який я називаю його танець душі, тому що contemporary – це, можна так сказати, що в тебе на душі, те ти виливаєш і в танці, через, через свої рухи. Я була керівником власної, власного гуртку, який називався Dance Craft, а потім це, це, ця назва переросла в Modern Dance Studio.
Маленька донечка Дар'ї теж має відчуття ритму та має жагу до танців.
Так, ми з нею, ми з нею займаємося вдома гімнастикою, акробатикою, ми вже теж також займаємося, полюбляємо дуже танцювати, вмикати собі гучну музику і танцювати собі на своє задоволення.
Рано вранці, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, вся країна прокинулась від вибухів. Всі плани, сподівання та мрії були зруйновані. Тому продовжувати далі роботу танцювальної студії сенсу не було, розповіла хореографиня.
Щодо роботи з дітьми саме в гуртках, це ну, майже одразу прикре-, Припинилось, тому що багато діток повиїжджали, багато, багато мам, батьків, які боялись віддавати дітей на гуртки. В школі так само робота припинилась моя, тому що ми вимушені були евакуюватися з міста Покровськ, але ми все ж таки повернулись назад і сподіваємось на саме найкраще.
Мистецтво танцю постійно розвивається, і те, що сьогодні ми називаємо сучасною хореографією, завтра вже стане класикою. І це нормально, бо мистецтво не стоїть на місці. Тому можна сказати, що танець – це єдиний вид мистецтва, в якому ми самі є інструментом. Бо, як писав Джордж Баланшин, танцюристи – це інструмент як фортепіано у виконанні хореографа.